Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Мої рослини підростають, вони вже такі, ну, досить великі. І хлороз не проходить, тому я сьогодні їх буду обробляти хелатом заліза. Хелатин заліза. Я ось таку упаковку, це ось така пачечка, тут п'ятдесят грам, мілілітрів, це на десять літрів води. Але так як мені так багато не потрібно, тому я все, що було тут, це така рідина, вилила у маленьку баночку, прив'язую сюди ось цю упаковочку, щоб я знала, що тут. І шприцом розрахувала собі дозу на пів літри. Це виходить два з половиною міліграми хелатину заліза на півлітрову бутилочку води. Це ось такий розчин жовтенький. І ним я обробила свої рослини. Хочу вам також показати, у мене є стаканчик, і бачите, брунька тут пішла з дерев'яної частини. Дерев'яна частина дала корінці, і я її висадила. Тому тут ось ця брунька, вона міцніша, ніж рослина, вирощена з бруньки, без дерев'яної частини. Рослинки підростають, корінчики є. Десь більше, десь менше, але вони є. І ось такий вигляд мають. Досить уже такі більші, деякі трішки менші, але бачите, ну, різні є. Є краще себе якісь почувають, деякі трішки гірше. Під ось такими кришечками їм набагато комфортніше, тому ящики я накриваю, ну, такими із клійонки кришками. Менша ймовірність, що там нападе е, кліщ. Від кліща я теж обробляла, обробляла брунькою.
В цьому ящичку менші. Теж рослини є великі досить, а менші стаканчики. Ось такі корінці. Це у нас фантом. Корінці є, рослина росте, тому скоро, ще так два тижні, на вулиці, надіюся, потепліє, і я винесу їх у більш прохолодніше приміщення, щоб вони не так швидко росли у висоту. Корінь буде наростати, але у висоту вони не будуть рости, не будуть витягуватися. Але поки що ще у будинку у мене, в кімнаті. Пересаджувати буду уже зразу у пе дев'ять і тоді виносити на прохолодніше е, приміщення. Ящиків таких у мене теж є багато, я не всі витягувала із е, свого стелажа. Також я занесла, це у мене рослини, які я собі придбала, щоб розмножити, і для свого саду буду висаджувати, але тут гілочки я не обрізала. Я залишила їх на, на рослині. І поступово буду відрізати ось так, ще трішки, щоб вони розкрилися, і тоді поступово буду відрізати із дерев'яною частинкою і вкорінювати таким комбінованим живцем. Тому що, коли обрізати ось такі тоненькі гілочки, вони мають короткі е, вузли, дуже близько один від, від другого. І е, у воді нижні бруньки, вони підгнивають або втрачають свою здатність випускати зелену масу. Вони так як пропадають. Рослини невеликі, посадкового матеріалу мало, тому я вирішила не обрізати рослини, котрі у горщиках, а занести цілими в приміщення, наростити зелену масу, обрізати все до однієї-двох бруньок знизу, пустити ось це на розмноження, а нижні бруньки залишити на кущі для цвітіння. Пересажу пізніше, коли на вулиці потепліє, пересажу у більший горщик і буду дорощувати до осені у горщичках більших, п'ятилітрових, а можливо і більших, в залежності від того, як буде розвиватися коренева система.
І вже підрощену рослину, якщо знайду їй місце, висаджу в ґрунт, а ні, то залишу зимувати у горщику на вулиці. Ось такі тоненькі, маленькі гілочки. Я вирішила, що краще будуть розвиватися на кущі із коренем, а не у стакані з водою. Ось така у мене інформація на сьогодні. Рослини ростуть, підростають. двісті грамові стакани, ну, вони довше зможуть постояти. Корінці є. Постояти в, в цьому об'ємі ґрунту. А у менших стаканчиках для порівняння витягну двісті грамовий і сто грамовий. Ось так для порівняння видно, що вони відрізняються. Але добре себе рослини почувають як у меншому, так і в більшому стакані, тому що їм тепло на стелажі, градусів двадцять п'ять приблизно там. Лампа світить і знизу підігріває, і навколо світло відбивається від такої фольгованої матеріалу, тому їм там комфортно. Кришечками я накриваю, щоб рослина не пересихала. І ще до кінця березня вони у мене, надіюся, що протягнуть на стелажі, а потім вже буду виносити. Залежить від температури на вулиці. Тому залізом обробила, хлорозу позбавляюся, показую так, як є. Не тільки красиві рослини, а й такі, котрі мають не дуже гарний вигляд. Це нормальні речі, завжди потрібно розраховувати, що все ідеальне не може бути. Рослини розвиваються по-різному. І від сорту це залежить, і від, не знаю, від різних інших факторів. Але як тільки на вулиці потепліє, рослини переїдуть на, на вулицю, все зміниться в кращу сторону. І будуть вони рости в природних, звиклих до рослин умовах. Всім гарного дня, до зустрічі!